Дорогі земляки, сьогодні День Соборності України, свято рідного краю, свято нашої держави. Ми пишаємося тим, що ми українці, а наша вітчизна Україна, земля дорога та мила серцю кожного із нас. Урочистості з нагоди дев'яносто шостої річниці проголошення акту злуки всіх українських земель в єдину, незалежну, соборну українську державу оголошую відкритими.
Україно, соборна державо, сонцесяйна колиско моя, ні, не вмерла й не вмре твоя слава, завойована в чесних боях. Я співаю про тебе, прекрасна країно, де хлібами духмятими вкриті поля. І про шлях твій до волі, моя Україно, незалежна і славна слов'янська земля.
Засмутилася земля, що уквітчана весною,
Ой, болить в мене душа, й умивається сльозою, мій народе, зупинись, не топчи ти мою вроду, свого слова не зрічись, не зрікай свого ти роду. Мої діти по світах кращої шукають долю, а душа моя, мов птах, хоче вирватись на волю, Україною зовусь, і моя мова солов'їна, та красу мою чомусь знову кинули в руїну. Я Україна, я стою на коліна, в тебе, Всевишній, я знову молю. Я Україна, не зламай мої крила, дай мені сили, і я зацвіту. Горді мужі і князі мою долю боронили, запорізькі козаки землю кров'ю освятили, де Кобзар і де Франко, слово Лесі Українки, пам'ятай же, мій народ, ти моя одна кровинка, більш ніколи і ніхто мою волю не зламає, пам'ятай же, мій народ, пам'ятай, я пам'ятаю, Україною зовусь, моя мова солов'їна, я ніколи не здаюсь, бо я горда і щаслива. Я Україна, я не стаю на коліна, я Україна, є в світі одна. Я Україна, я не стою на коліна, житиме вічно пісня моя.
Я Україна, я не стою на колінах, я Україна, у світі одна. Я Україна, така є єдина, житиме вічно пісня моя. Посміхається земля, вся уквічена барвінком, народилося дитя, що зветься Українка. Українка. Українка.
Нам дух волелюбний від скіфів дістався, широка душа від безмежжя степів. Хто серцем тебе, Україна, торкався, той душу твою осягнути зумів. Це тут України моєї початок, тут волю плекали її козаки. Для неї сьогодні ми пісню співаєм і славу її пронесем крізь віки.
Україна моя уже дивиться в очі майбутнє, синьо-жовтим крилом розтинаючи нові світи. І сьогоднішній день завтра стане далеким минулим, бо до кращого ми зобов'язані впевнено йти.
Хай час летить, країна процвітає, крізь клекіт хвиль життєвої ріки. Усе, що стало вічним, не вмирає. Хай єдність, гідність, щира дружба несуть в країні вірну службу. Нехай в майбутнє йде єдина, могутня, славна Україна.
Тобі, Україно, мій мужній народе, складаю я пісню святої свободи, усі мої сили і душу широку, і життя я віддам до останнього кроку, аби ти щаслива була, Україно, моя Україно, свята батьківщина.
Хай світанки твої, Україно, сонце сяйвом мережить своїм, щира пісня дитяча хай лине і всміхається щастям наш дім, що під сонцем моя Україна величавим розмаєм цвіла, й працьовита велика родина у добрі і достатку жила.
Я більш за все на світі хочу миру, щоб в єдності і щасті ми жили. І про любов співали пісню щиру, і добрими та світлими були, щоб квітами заповнились поля, хлібами колосилася земля.
Цвітуть небеса барвінково у вольної волі.
І місячна барва з високих небес струменить.
Пісня єднання збирає у дружньому колі. Народ, що покликаний вольною волю любить.
Збираймося, друзі, до гурту не раз і не двічі.
Єднаймося, друзі, бо є в нас чому поєднать.
Запалим серця від вогню великодної свічі. Допоки ми є, Україна не буде одна. Вольна воля, така наша доля, з карпатських вершин до козацьких степів. Вольна воля, така наша доля, і нашої пісні співучі мотив.
Щоб нас Україна з доріг зустрічала, як мати. Шануймо світлиці її пресвяті рушники.
На них наша доля зоріє хрещатом.
Той праведний світ не зів'яне, хоч пройдуть віки.
Збираймося, друзі, не раз і не двічі. Єднаймося, друзі, бо є нас чому поєднать. Запалим серця від вогню великодної свічі. Допоки ми є, Україна не буде одна. Вольна воля, така наша доля, з Карпатських вершин до козацьких степів, вольна воля, така наша доля, і нашої пісні співучий мотив. Вольная воля, така наша доля, з карпатських вершин до козацьких степів. Вольная воля, така наша доля, і нашої пісні співучий мотив.
Шановні друзі, на жаль, не все сьогодні спокійно в нашій рідній Україні. І я прошу всіх вас сьогодні хвилиною пам'яті, хвилиною мовчання вшанувати тих, хто загинув у боях за сьогоднішню свободу, за сьогоднішню незалежність і вільність нашої країни. Перш за все, я прошу вас подумки згадати нашого земляка Сергія Слюсаренка. Оголошую хвилину мовчання. Урочистості з нагоди Дня Соборності України оголошую закритими. І я дуже прошу в сьогоднішній день давайте головний символ нашої держави, державний гімн України, заспіваємо всі разом.
І дійсно, хай усі побачать, що ми є браття і ми козацького роду. Я усім вам щиро вдячна за участь у нашому заході. Бажаємо вам мирного неба і всього самого-самого найкращого. До побачення!